Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні до нас на огляд завітав американський хардтейл Cannondale Trail п'ять. Він доступний в двох кольорах, розмірах колес двадцять сім з половиною та двадцять дев'ять і в чотирьох розмірах S, M, L та ікс ель. Також є модель для жінок зі спеціальною заниженою рамою. Компанія Cannondale – це американський велобренд, відомий на цілім світі. Вони славляться своїми унікальними технологіями виготовлення рами, які поліпшують комфорт та керованість всієї конструкції велосипеда, тим самим дарують своїм клієнтам незабутні емоції. Лінійка моделей Trail має сім подібних велосипедів, які різняться по класу навісного обладнання. Чим менша цифра, тим дорожчий велосипед. Сьогодні перед вами модель Trail п'ять, не найдешевший, а тому непоганий вибір для початківців та велолюбителів. Давайте поглянемо на нього. Як і в інших моделях Trail, Cannondale побудували велосипед на алюмінієвій рамі сплаву шістдесят шістдесят один, виплавленого за своїм унікальним смартформінгом, який включає в собі батінг та можливість внутрішньої проводки тросів, окрім гідролінії, яка проходить під верхньою трубою. Сама геометрія рами з довгим та низьким великим трикутником, коротким пір'ям та гострим кутом рульового стакана роблять велосипед стійким як на пласкій поверхні, так і на спусках, дозволяючи йому залишатися динамічним під час прискорення та заїздів вгору. Задній трикутник рами створений з фірмовою системою гасіння вібрації Safe, завдяки якій у байка є можливість поглинати нерівності заднім колесом. Ну і звичайно на рамі є три посадкових місця для фляги, насоса та багажника. Також під ваші потреби можна встановити крила та зручну підніжку. Рульова колонка напівінтегрована один одна восьма дюйма. Амортизаційна вилка від японського виробника Suntour модель ікс і ем з ходом сто міліметрів. Загалом цього буде достатньо, аби покрити всі вимоги до повсякденного катання, а спеціальні важелі на обох ногах вилки дозволять вам відрегулювати жорсткість індивідуально під ваш смак. Кермо типу Riser алюмінієве довжини сімсот двадцять міліметрів вистачить для того, щоб маневрувати на бездоріжжі та легко входити в повороти на високій швидкості. Універсальні гріпси ергономічної форми від виробника з нетоксичної гуми. Втулки шиманівські, алюмінієві з кріпленням роторів під центр лок. Ободи з подвійним профілем та сталевими спицями. Дуже жорстка і надійна конструкція, яка запобігає деформації колеса.
Покришки з універсальною протекцією, яка має чудове зчеплення на будь-якій поверхності та легкий накат. З такими колесами не страшно заїхати в якісь нетрі, польову лісосмугу або гірську місцевість. На велосипеді встановлена найпоширеніша дисково-гідравлічна система гальмування від Tektro. Це потужні гальма з укороченими ручками, ротори по сто шістдесят міліметрів. Такого пристрою вистачить для повсякденного катання на довгі роки. Трансмісія від MicroShift Advent X – топова конкуренція для Shimano. Касета на десять зірок з діапазоном одинадцять сорок вісім. Працює в парі з перемикачем, який легко справляється зі своїми завданнями та не потребує великих зусиль. На ньому є система обгінної муфти з храповим механізмом та собачкою, яка стабілізує перемикач при сильних навантаженнях. Увімкнути та вимкнути її можна за допомогою спеціального важеля. Система шатунів від Провіль на тридцять зубців, каретка під квадрат. З таким діапазоном передач неважко буде підніматись вгору та просто розганятись по рівній дорозі. Манетка володіє функцією перемикання по декілька передач одразу. Оригінальне кананделівське сідло під сідельний штир довжиною триста п'ятдесят міліметрів, закріплюється зручним ексцентриком. Отже, навіть те, що Cannondale Trail п'ять це не найтоповіший байк в своїй лінійці, не робить його слабким гравцем. Ви самі переконались в тому, що він володіє крутою технологічною рамою, потужними гальмами та, найголовніше, унікальною в своєму роді трансмісією за невелику ціну. На цьому велосипеді ви зручно почуватиметесь на будь-якій поверхні, адже Cannondale потурбувались за ваш комфорт. Ви зможете їздити на ньому як на роботу або в магазин, так і прогулюватись лісовими стежками, парком, кам'янистою дорогою та навіть гірською місцевістю. Придбати цей цікавий велосипед ви можете на нашому інтернет-сайті за пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти, трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей.